Що означає для України побудова укріплень на всіх напрямках?
Назвемо це пасок е, безпеки.
Чи перейде українська армія із наступу до оборони? І які це дасть результати?
Россия готовится к долгой затяжной войне на истощение терпения Запада и самой Украины.
Звільнені території, вони все одно залишаються в пріоритеті.
Що може переломити хід війни наступного року?
Без стратегии в отношении России война будет длиться намного дольше и будет тяжелее.
І чи підтримують Україну західні партнери?
Це політичні ігри. Це ось ця лихоманка передвиборча, яка зарано розпочалась.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент України Володимир Зеленський доручив швидко будувати укріплення на всіх напрямках. Про це він розповів у відеозверненні тридцятого листопада. Президент зазначив, що передусім йдеться про Авдіївський, Мар'їнський та інші ділянки фронту на Донеччині. Туди прикуто максимум уваги. Також зміцнювати фортифікаційні споруди планують на Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, у Київській, Рівненській, Волинській і Херсонській областях.
Обговорили залучення ресурсів, мотивацію, зокрема, і приватного бізнесу в цій роботі, фінансування. Пріоритет очевидний. Вдячний усім, хто працює саме на такому будівництві, на виробництві матеріалів. Обговорили і ті потреби, щодо яких будемо працювати з партнерами для посилення наших захисних ліній.
Раніше президент також повідомляв, що тему посилення фортифікації у регіонах обговорили на ставці Верховного головнокомандувача. За його словами, фінансове забезпечення для цих робіт є. Мін і бетону точно вистачить, сказав Зеленський. Потрібно більше швидкості і ефективності. За кілька днів стало відомо, що для будівництва фортифікаційних споруд у Запорізькій області Кабінет міністрів України вже виділив тридцять один мільйон сімсот чотири тисячі гривень. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко розповів новинам Приазов'я, що побудова укріплень не означає фіксацію лінії бойових дій.
Це не фіксація, це такий собі, назвемо це пасок безпеки. Це нормальна практика, коли формуються такі лінії оборони під час а, війни. І а, вони будуть формуватися а, після звільнення території України ще неодноразово. І по багатьом а, областям вони будуть залишатися деякий е, період, а, навіть після того, як вони будуть а, звільнені. А, тому а, це нормальний процес, а, коли відбуваються активні, а, відбуваються активні бойові дії під час повномасштабної війни. Якщо ми говоримо про звільнення, наприклад, Київської, Чернігівської та м, Сумської областей, то у нас після цього процесу о, північного звільнення північного плацдарму а, розпочався, а, розпочалось будівництво саме фортифікаційних споруд а, на кордоні з Білоруссю, і безпосередньо там на сьогодні одна, мабуть, з найбільш таких укріплених ліній оборони. А окрім всього іншого, коли, наприклад, було звільнено Харківську область, по адміністративній межі між Харківщиною та Луганщиною, саме де проходить лінія фронту, почалось формування лінії оборони. Тобто це нормальний процес, коли відбувається будівництво рубежів лінії оборони там, де відбувається і боєзіткнення з ворогом, і де є ризики його просування а, під час наступальних дій.
Експерт не виключає, що українська армія найближчим часом перейде з наступальної тактики на оборонну. На його думку, головна мета зараз – це знищити якомога більшу кількість російських військових.
Звільнені території, вони все одно залишаються в пріоритеті. Але зараз росіяни почали використовувати доктрину Герасимова, а, яка полягає у тому, що в обороні ані кроку назад, в наступі будь-якою ціною. Наша задача зараз вивести саме співвідношення наших втрат з втратами а, російських окупантів а, на збільшення не, на, в, не в рази три, чотири, п'ять, шість, а на порядок десять, п'ятнадцять, двадцять, так? Саме ось такі показники. А таким чином, протягом дві тисячі двадцять четвертого року, наприклад, ми зможемо змінити ситуацію, переламати цю ситуацію, та вже після цього, або навіть ще й протягом дві тисячі двадцять четвертого року розпочати більш масштабні наступальні дії по позиціям росіян, де вони мають найбільш серйозні прогалини в обороні і не можуть їх забезпечити необхідним ресурсом. Ми навіть зараз ми це бачимо, це лівобережна Херсонщина. Група військ Дніпро на сьогодні це шістдесят вісім тисяч особового складу. В сто разів їх більше, аніж нашого угруповання, яке е, контролює плацдарми по лівому берегу. Але вони не можуть якось блокувати та протидіяти е, розширенню нашого плацдарму. І е, це саме та ділянка, яка може продемонструвати напрямок, в якому може е, і в подальшому розширюватись звільнення наших територій.
Сполучені Штати Америки не припинять надавати військову допомогу Україні. Скоро процес стабілізується, прогнозує Олександр Коваленко.
Те, що ми зараз спостерігаємо на Заході, це політичні е, ігри. Е, це ось ця лихоманка Передвиборча, яка зарано розпочалась, ну, наприклад, в США. Демократам потрібна допомога Україні, Ізраїлю та Тайваню. Республіканцям, з іншого боку, також е- більшість підтримують Україну, Тайвань та Ізраїль, це правда. Але у республіканців є глобальний масштабний власний проект. Це велика стіна на кордоні з Мексикою. Для них це, ну, фактично є ідеєю фікс. І вони намагаються саме е, влаштувати ось ці торги з демократами, нехтуючи навіть власними інтересами в Україні, Ізраїлі і Тайвані. Але державні інтереси, вони перевищать власних політичних інтересів. І компроміс буде знайдений. Я більш ніж впевнений, що ми цей компроміс побачимо або в грудні, це більш ніж вісімдесят відсотків, що в грудні ми побачимо його, або в січні дві тисячі двадцять четвертого.
Тим часом на окупованих територіях мобілізацію проводять приховано при отриманні російського паспорта. Про це четвертого грудня повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, усе чоловіче населення має стати на облік до мережі окупаційних військкоматів, а потім їх там агітують укладати контракт. Таким чином, формально усі мобілізовані є начебто добровольцями. Водночас відмовитися від укладання контрактів неможливо, пише Центр національного спротиву. Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лешенко розповів новинам Приазов'я, що у першу чергу до російської армії можуть потрапити ті місцеві жителі, які пішли на співпрацю з окупаційною владою.
Частина поліцейських, які пішли на співпрацю, отримали повідомлення, що будуть направлені на лінію бойового зіткнення на період не менше одного місяця для, відповідно, участі в бойових діях. Тим, хто сказав, що буде звільнятися, повідомили, що разом з наказом про звільнення вони отримують повістку і все рівно підуть воювати. Така вона важка доля колаборанта. Переслідування йде в першу чергу тих, хто добровільно згодився отримати російський паспорт, хто в перші дні, там, місяці пішов працевлаштовуватися до росіян, хто брав участь у референдумі, тобто на колаборантів. Ворог таким чином вирішує дві пита- два питання. А, перше, це збільшує кількість армії за рахунок місцевих, а, тобто не чіпаючи, в меншій степені, ступені чіпаючи населення Російської Федерації. А, а по-друге, це збільшується ступінь лояльності до, до окупаційної влади, її відданості колаборантів.
Нелояльних до окупаційної влади жителів поки не намагаються залучати до служби у російській армії, каже депутат.
Одна справа, ти там брав участь у якомусь референдумі чи просто взагалі отримав паспорт, щоб мати можливість там бізнесом займатися, як фоповець, а зовсім інша справа, ти брав участь у бойових діях. У людини, яка вже брала участь у бойових діях, зворотньої дороги немає. Вона розуміє, що в підсумку від України вона отримає тільки вирок. Ну і буде до останнього цьому відповідно чинити спротив. А ті ж, хто не брав паспорт добровільно, хто брав його під примусом через півроку, рік, кого звільняли з роботи за того, що у них відсутній паспорт, вони там підлаштовувалися, підробляли випадковими заробітками тощо, таких людей не чіпають, тому що це люди нелояльні до російської влади. Якщо вони попадуть у військо, вони стануть потенційними а, зрадниками з точки зору окупанта, а можуть зберігати вільність Україні. Ну і це додаткові проблеми, в тому числі для контррозвідки. Навіщо самим собі створювати проблеми?
Також російські військові продовжують перевіряти місцеве населення на окупованих територіях і контролювати їхнє переміщення, додав Сергій Лишенко.
Перевірки проводяться постійно, контроль за виїжджаючими проводиться постійно, постійно проводиться моніторинг того, в який будинок жили, який не жили, де люди проживають, де не проживають, хто куди приїжджає, хто що робить і так далі. І тому подібне. Це здійснюється постійно. По-перше, для того, щоб моніторити кількість місцевого населення. По-друге, для того, щоб виявляти, хто з місцевих з'являється, хто зникає, а, і, відповідно, хто може бути причетний до тих диверсій, які відбуваються а, в тилу. Крім того, відповідно, ворог таким чином виявляє житло, в яке можна розселити війська, які прибувають на територію, які можна використати для власних потреб.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що означає будівництво фортифікаційних споруд у різних областях України і чи означає це підготовку до стратегічної оборони. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Тим часом президент Росії Володимир Путін першого грудня збільшив штат російської армії. У повідомленні Міністерства оборони Росії сказано, що штатна чисельність Збройних сил складатиме два мільйони двісті дев'ять тисяч осіб, і, зокрема, один мільйон триста двадцять тисяч безпосередньо військових. Таким чином, чисельність російських військовослужбовців зросте майже на сто сімдесят тисяч осіб.
У Американському інституті вивчення війни вважають, що указ президента Росії про збільшення штату Збройних сил може бути офіційним визнанням поточної кількості російських військових, а не наказом негайно збільшити їхню чисельність. Російський опозиційний політик Геннадій Гудков вважає, що у російській армії зараз недостатньо військових для утримання її інфраструктури. Про це він розповів новинам Приазов'я.
Ведь армия — это не только те, кто воюет в Украине, но это огромное количество гарнизонов, частей, соединений, различных объектов инфраструктуры армейских, которые находятся в России, внутри страны. И их, ее как-то надо содержать, ее надо как-то поддерживать, ухаживать за ней, охранять и так далее. Я думаю, что вот сейчас поставлена задача увеличения численности армии, чтобы призывным контингентом решать эти задачи. Это, это моя версия, потому что я не, то есть, почему я так говорю? Потому что вот люди, которые пришли по призыву в армию, они пока еще не идут на фронт. Они как раз продолжают службу внутри. Но у меня просто мой знакомый сейчас, у него вернулся сын с срочной службы. Он сильно переживал, что могут там призвать. Нет, не призвали, не отправили на фронт. Отслужил свой год, положенный, вернулся домой. То есть речь о чем идет? О том, что э, вот э, нужны просто люди, которых нет.
Росія у перспективі розраховує на виснаження як України, так і країн Заходу, каже політик.
Что просто вот эта усталость от войны, Путин немножко успокоился. Он успокоился, что украинское наступление не было таким э, катастрофическим для российской армии. Он успокоился, считает, что вот длительная война, она может привести к истощению терпения Запада и самих украинцев. И цифры военного бюджета принятого, они, в общем-то, показывают, что Путин готовится к долгой войне. Все деньги бросаются на войну при полностью подавленном населении. И э, таким образом демонстрируется не только на словах, но и на деле, что Россия готовится к долгой затяжной войне на истощение терпения Запада и самой Украины. Это совершенно очевидно. У него задача не проиграть эту войну, выиграть он ее не может, не проиграть. И если он не проигрывает войну, то он является в ней победителем и э, примером для всех диктатур, как надо э, разговаривать э, с демократиями, как нужно сопротивляться им и как нужно ставить их на место.
Для того, аби Україна перемогла саме військовим шляхом, у неї має бути перевага в озброєнні, розповідає Геннадій Гудков. Натомість міжнародні партнери зволікають із наданням військової допомоги. Також у країн Заходу немає спільного бачення щодо боротьби з російською владою.
Нерешительность Запада, некоторые, хотя сейчас начал, начался диалог, непонимание этого политическом истеблишменте Украины приводит к тому, что многие меры, которые направлены на скорейшую победу, на поражение путинизма, они не реализуются или реализуются со, со знаком наоборот. Потому что есть часть санкций, которая работает против Путина, а есть часть санкций, которая работает просто прямо на него, помогая ему вести войну. И вот, к сожалению, мы это очень четко видим, но пока мы, у нас нет диалога, нет плана, нет стратегии. И, естественно, многие санкции проваливаются, многие шаги и действия против Путина не проваливаются, потому что они совершенно неправильно организованы. Ну вот я бы так сказал, что без стратегии в отношении России война будет длиться намного дольше и будет тяжелее, нежели когда будет такой план и общей стратегии борьбы с путинизмом.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.